Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо і закріпимо вирази рівності і нерівності. І будемо працювати за підручником на сторінці 11 і друкованого зошита сторінки 3. Дайте відповідь на запитання. Як називаються числа при додаванні? Числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Так, потрібно від суми відняти відомий доданок. Третє запитання. Як називаються числа при відніманні? Числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Яку дію слід виконати, щоб число збільшити на кілька одиниць? Щоб збільшити на кілька одиниць, потрібно виконати дію додавання. І останнє запитання. Як дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше? Пригадуємо, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше. Усна лічба. Розпочніть рахувати, називаючи пропущені цифри та плескаючи в долоні. Увага на екран. Молодці! А зараз назвіть попереднє та наступне до числа, яке ви зараз будете бачити на екрані. Число 7 назвіть попереднє і наступне. До числа 17. До числа 13. Попереднє 12, а наступне 14. До числа 8. 19. Попереднє 18, наступне 20. А зараз приготуйте робочий зошит, покладіть його навкоси, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте, відступіть від попередньої роботи 4 клітинки, на п'ятій клітинці запишіть дату урока. Каліграфічна хвилинка, ми сьогодні з вами пригадаємо написання цифр 7 і 8. Пропишіть їх за зразком каліграфічно.
Працюємо за підручником на сторінці 11, завдання 1. Прочитайте вирази і обчисліть їх значення. Ми бачимо записи чисел, і вони поєднані арифметичним знаком плюс або мінус. До 2, читаємо перший вираз, додати 3. Тепер обчислюємо значення, тобто дорівнює 5. Результат дії додавання і є значення виразу. Тепер утворилась у нас рівність. Наступний вираз читаємо. Від 5 відняти 1. Обчислюємо тепер значення виразу, тобто дорівнює 4. Утворилася рівність. Від 7 відняти 5. Дорівнює 2. У нас утворилася знову рівність. Тепер поставте відео на паузу і прокоментуйте наступні вирази самостійно. Числа, які поєднані знаками арифметичних дій, це математичні вирази. А знаки плюс і мінус або додавання віднімання вказують, яку дію треба виконати між числами. Тепер приготувались до фізкультхвилинки.
Продовжуємо працювати далі за підручником завдання 2. А тепер за малюнками потрібно скласти вирази. Складаємо вираз за першим малюнком, де зображені у нас яйця. Ми бачимо зліва 3 яйця, справа одне яйце, до 3 додати 1. Це в нас утворився вираз. Дорівнює 4, знайшли значення виразу. А тепер складемо вираз на віднімання. Було 4 яйця, одне яйце забрали. Скільки залишилось? Тоді буде вираз від 4 відняти 1. Складаємо вираз про яблука. Зліва 3 яблука, справа 2 яблука. Скільки всього яблук? Знайдемо, скільки всього? 5. А тепер на віднімання вираз від 5 відняти 2. Це буде вираз на віднімання. Складаємо вираз про курчат. Зліва двоє курчат, справа 4. Скільки всього? Знайдемо, скільки ж всього. Значення виразу буде 6. Складаємо вираз на віднімання. Від 6 відняти 4. А тепер складаємо вираз про груші. На першій тарілці 2 груші, а на другій 0. Скільки всього груш? До 2 додати 0. Знайдемо значення 2. Тепер складаємо вираз на віднімання. 2 відняти 0. Завдання 3. Чи істинні твердження? Від 21 відняти 1. Це різниця двох чисел. Так, це істинне, адже це є різниця двох чисел. Сума чисел 2 і 7 дорівнює 8. Ні, 8 не дорівнює, тому це хибне твердження. У виразі від 21 відняти 1. Число 21 – це зменшуване. Так, це істинне, тому що ми повторили, що числа при відніманні називається зменшуване, від'ємник, різниця. Вираз до 12 додати 0 має два доданки. Так, істинне, адже числа при додаванні називаються доданок, другий доданок, сума. Завдання 4 виконуємо письмово. Запишіть завдання 4 в зошиті. Скласти за кожним малюнком істинні рівності та нерівності. Пригадуємо, що рівності це мають знак дорівнює.
На малюнку зображено 6 оранжевих рибок, 2 жовті. Складаємо рівність. До 6 додати 2. Дорівнює, адже рівність має знак дорівнює 8. А нерівність має знаки більше або менше. 6 більше, ніж 2. Наступний малюнок. Зліва 2 миші, справа 5 мишей. Складаємо рівність до 2 додати 5 дорівнює 7. А тепер нерівність 2 менше, ніж 5. І запам'ятовуємо, щоб записати рівність, слід поставити знак дорівнює. А щоб записати нерівність, слід поставити знак порівняння більше або менше. Продовжуємо працювати. Завдання 5. Письмово запишіть завдання 5. Зображена таблиця, за якою треба знайти невідомий доданок. Ми з вами повторили, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Перший стовпчик ми бачимо сума 6, доданок 1, записуємо. Щоб знайти перший доданок, від 6 треба відняти 1. Обчислюємо, отримується 5. Другий стовпчик, сума 5, відняти перший доданок 3, другий доданок 2. Від суми 9 відняти перший доданок 7, і в нас утвориться в результаті 2. За четвертим стовпчиком. Від суми 8 ми віднімаємо другий доданок 5, у нас отримується перший доданок 3. Поставте відео на паузу і далі самостійно опрацюйте. А тепер перевірте результати. Молодці! Працюємо за друкованим зошитом на сторінці 3, завдання 1. Складіть за схемами вирази і обчисліть їх значення. Вирази складаємо, наприклад, 71 додати 10. Результат дії додавання – це і є значення виразу 81. Другий 71 додати 2 вираз. Результат дорівнює 73 – це значення. Далі опрацюйте самостійно, і ви помітите, що в першому стовпчику у нас вирази на додавання, а в другому у нас на віднімання.
Працюємо за підручником, продовжуємо завдання 6. Що ви бачите зображено на малюнку? Овочі. Але поміркуйте і скажіть, що ж тут зайве? Помідор. Якщо картопля, буряк, морква, цибуля і часник, вони ростуть в землі, а помідор росте на кущі. І самостійно опрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 3 завдання 2, 3 і 4. Закінчуючи урок, оберіть відповідний листок. Я впевнена, що у вас все вдалося.